А з нами на зв'язку Вікторія РОМАНЮК, це заступниця головного редактора StopFake, директорка Могилянської школи журналістики. Наші вітання.
Доброї ночі.
Скажіть, а оці спроби спотворити, де ви їх найбільше фіксуєте, у заявах кого? І наскільки, в принципі, це є дієво, ну, зважаючи на те, що одна справа, через кого працюють вони, через які ЗМІ, чи через які соціальні мережі, ну і інша справа, що на противагу їм є інші ЗМІ, не там проросійського, російського штибу, ну, які дають реальні заяви.
Ну, дивіться, ситуація така. Насправді, останній тиждень ми знаходимося в стані інформаційного хаосу. То хвилювання стосовно результатів виборів стосовно у Сполучених Штатів Америки і тепер безліч передбачень, що буде, які будуть прийняті рішення, що зробить Трамп, кого він призначить. Ну, власне, насправді ми всі знаходимося в такому стані безкінечних передбачень і трансляції різних варіантів. Безумовно, Росія не може не скористатись цією ситуацією, тому що для російської дезінформації, пропаганди працює один важливий принцип – це створення брудного інформаційного поля. А чим більше різних чуток, чим більше різних варіантів неправдивої інформації, тим для дезінформації краще. Це означає, що наша аудиторія, вона не буде перевіряти її, не буде ходити, як ви сказали, по якісним джерелам. Ну, власне, і таким чином будуть сприйматися ті меседжі, які так охоче просуває російська дезінформація. Така тактика працює не тільки для української внутрішньої аудиторії, але також і для різних міжнародних аудиторій, тому що, ну, в принципі, ми розуміємо, що вся увага і європейської аудиторії, європейського політикуму, вона прикута до тих подій, які відбувалися останній тиждень. Відповідно, є досить висока така емоційна напруженість, ну і чим більше різних чуток, як я вже сказала, варіантів, тим гірше аудиторія схильна і здатна перевіряти інформацію. Це дуже просто пояснити, тому що, ну, очевидно, звичайна людина, звичайний користувач, він звичайний інформаційний споживач, він може зайти прочитати, там двічі, але регулярно відстежувати, аналізувати і робити ґрунтовний аналіз, ну, якби вірогідність мала, що це буде здійснено. Відповідно, чим частіше різних чуток звучить, тим більше, ну, ми здатні і схильні хапати якусь неправдиву інформацію і поширювати, вірити їй, довіряти їй. Так, однозначно, існує багато достовірних джерел, Але чим більше дезінформації, чим більше цього інформаційного бруду, тим аудиторія менше здатна доходити до тих потрібних сайтів, каналів і джерел, які насправді слід відвідувати в першу чергу.
Угу.
Власне, ще є один момент, на який я звернула увагу. Це, знаєте, исконно русская скрепно-табуретна демонстрація всього того, що політики не стосується аж ніяк, але тільки тоді, коли це не стосується твого власного кишенькового кремлівського кривавого диктатора. Коли стало зрозуміло, що Трамп перемагає, в їхніх пропагандистських шоу стали демонструвати фото Меланії Трамп, давні, оголені, ні для кого вони не є таємницею, але раптом саме ці фото витягнули на світ Божий. Аліні Кабаєвій, зрештою, теж є що показати, або принаймні було, але таких фоток, ну, не уявляємо, щоб вони з'явилися в медіа російських. Що цим намагаються показати росіяни? Адже ж історія про те, що...
Нічого вони не намагаються.
Так.
Вони нічого не намагаються показати, вони працюють на свою аудиторію. Ну, насправді ми маємо зрозуміти, що російська дезінформація, вона дуже добре і чітко сегментована. Одні меседжі йдуть там на українську аудиторію, інші меседжі йдуть на західну європейську аудиторію, американську аудиторію через різні джерела. Ну, а своя аудиторія рідна, вже вихована на міфах, чутках, якійсь брудній такій інформації, вона досить добре сприймає різного такого роду бруд, і, ну, власне, для неї ці меседжі і просуваються. Посміятись, створити ось цей хаос, зробити якусь, ну, таке шоу, яке висміє Захід, все прозахідне. Ця тактика, вона, ну, власне, шоу з Скабєєвою, Соловйова і всіх інших російських пропагандистів, це їхня ключова тактика. Висміяти, зробити, так би мовити, супротивника, а США й досі, ну, якби головний супротивник Росії, висміяти, зробити його, продемонструвати якусь слабкість, якусь нікчемність. Це все вони продовжують робити, вони таким чином працюють зі своєю внутрішньою аудиторією. Хоча ми розуміємо, що, ну, тактика для інших аудиторій, вона зовсім інша.
Скажіть, а країни Євросоюзу, Північно-Південної Америки, вони на рівні урядів Як протистоять тій дезінформації, яка не тільки з Росії йде, а й через проксі всередині цих країн? От яку б ви оцінку поставили у протидії на третьому році повномасштабного вторгнення? І, в принципі, починаючи, мабуть, з 2014 року, та від початку гібридної війни, тоді так само гібридно діяли і на аудиторії поза межами Росії їхні боти.
Ну, насправді, якщо говорити з 2014 року, то тут динаміка ставлення до російської дезінформації, вона дуже відчутна. Тому що якщо згадати 2014 рік, то нам доводилось просто доводити і багато роз'яснювати західним колегам і партнерам про те, що російська дезінформація не просто існує, вона є величезною загрозою. І вже починаючи з 2016 року, ну, Європейський Союз досить критично ставиться до медійних процесів в Росії і, ну, вже там на початку повномасштабного вторгнення визначає її як основною загрозою для Європейського Союзу. Я маю на увазі в інформаційному контексті. Ну і, безумовно, в зв'язку з цим розробляється чимало заходів і розроблено чимало там формальних офіційних документів і положень, які, так би мовити, пропонують і формують певний перелік заходів для боротьби з дезінформацією. Але тут є інше питання, і воно досить цікаве. Якщо ви пам'ятаєте, з 2022 року ми так дуже довго і з великим очікуванням сподівались на ті пакети санкцій, які застосовував Європейський Союз на початку повномасштабного вторгнення. Ну і серед різних заходів економічних також були ті, які пов'язані з забороною російських каналів в інформаційному просторі Європейського Союзу. І тоді ми вважали це великою перемогою, тому що, ну, власне, і РТ, і багато інших мовників офіційних російських, вони є забороненими для офіційної трансляції в ЄС, до прикладу. Да, але насправді, чи ми можемо говорити, що ці санкції спрацювали? З одного боку, так, ці канали не працюють, з іншого боку, російська дезінформація, на жаль, не зникла, вона нікуди не ділась, і вона стала працювати в інший спосіб, і, як на мене, ну, стало значно складніше, тому що коли в нас існували якісь дуже чіткі конкретні канали, і ми могли там простежити і проаналізувати, і дуже конкретно сказати, що це там російська дезінформація, цей канал фінансується російським урядом, а ці журналісти, там, наприклад, не журналісти, а пропагандисти, тому що вони транслюють за гроші російського уряду ті чи інші меседжі, то новий формат, він став такий більш гібридний, складний і, власне, це ускладнює нам життя доведення того, що це саме російська дезінформація, а не російська, а не якісь там суб'єктивні думки.
Зрозуміло.
Справа в тому, що багато російських, так би мовити, журналістів, агентів інформаційного впливу, вони пішли в соціальні мережі, вони пішли на YouTube-канали, вони стали працювати в різних, так би мовити, там, організаціях. Ну, а ми знаємо, що в Європейському Союзі є таке дуже важливе поняття і цінність – це свобода слова. І от, наприклад, ну, дуже важко довести, що той чи інший блогер, який, наприклад, там транслює якусь інформацію на Ютубі, що це є російський пропагандист, а не там людина, яка просто хоче це транслювати. Да? І ось це є складніше. І насправді російська дезінформація ще також пішла в країни глобального півдня і Латинської Америки, стала застосовувати різні такі гібридні інструменти для заходу на більш масштабні аудиторії, наприклад, там іспаномовні аудиторії і так далі, так далі.
30 секунд.
Тобто відшукувати різні гібридні формати для продовження поширення наративів і своїх меседжів. І, ну, це є проблема, тому що багато таких процесів, вони, знову ж таки, часто замасковані під поняттям свобода слова, яке для Європейського Союзу, ну і інших, так би мовити, демократичних країн є важливим.
Дякую. Дякуємо, пані Вікторії.
Спасибі.
Вікторія РОМАНЮК була з нами, заступниця головного редактора «StopFake» і директора Могилянської школи журналістики.